Всім привіт! З вами Настя, і ми знову сьогодні пограємо у проєкт Камі. Юху! Знову почнемо з самого початку і подивимось, що ще можна зробити, щоб в нас взагалі вийшла друга кінцівка. Можливо, я просто мала в кінці поговорити з тим чуваком, який в масці. Я просто не знаю, чи це хлопець, чи це дівчина, там непонятно. Ну, скоріше всього, хлопець, ну, таке. Отож, починаємо з самого початку. Я вже не буду повністю все читати, просто буду переклікувати, тому що ми вже все, в принципі, читали і бачили. Пан або пані, в цей раз ми будемо паном. Ох, звісно, прийміть мої вибачення. Перед початком необхідно прийняти користувацьку угоду. Прийняти угоду. Так. Ну, просіпаємося. Ви відчуваєте, як біль пронизує все ваше тіло, нарешті прокинулися. Звісно, це моя робота, постійте рівно, заплющте очі. Це вона нас провіряє.
Підходьте тут. Ви думаєте, що це експеримент, але це не є. Не вірте в те, що ви бачите. Людина не може стати Богом.
Так. Стан нестабільний. Все, що може, погладити по голові. Дозволити. Дякую, рада, що можу хоч чимось допомогти. Відчуваєте, як біль відступає. Ми нічого не пам'ятаємо, треба тільки йти вперед і нічого не боятися, отож ідемо вперед. Це кімната реєстрації. Правильно, неправильно. Так. Стаємо в чергу. Отож, перед нами всі читали угоду «ні», пальців скільки 6, проходь. Читали угоду «ні», скільки пальців 6, проходьте. Читали угоду «ні», скільки пальців 6, проходьте. Читали угоду «ні», скільки пальців 6, проходьте.
Тепер ми читали угоду? Ні. Скільки пальців? А якщо я зроблю в цей раз 5? Проходьте. <laughs> Цікаво. Кімната здається вам знайомою. Ми прийшли, я вирішила, що ви впораєтесь. Так. Коротше, вона вірила, що ми впораємося, але вона трошки вже устала, тому сіла посидіти. Лялька нічого не каже, тепер цей. Він має, по ідеї, щось друге нам казати. Га? Що? Це була кішка? Дивно, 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 дивно. Оу, Ще один бідолага з пропеченими мізками. Або ти лише прикидаєшся? Промовчати. Ну, звісно, інакше тут бути не може, тільки не тут, хі-хі-хі. Що ж, тут у нас усі такі, або скоро таким стануть, тож ти не сильно будеш відрізнятися. Стривай, це ж ти... Хе-хе-хе-хе. Е-хе-хе-хе. Любиш виділятися з натовпу, чи не так? Вважаєш себе особливим? От тільки хі-хі-хі, будь-хто на твоєму місці зробив би так само. Люди люблять пливти проти течій, усі люди, і ти не виняток. Якби ти дійсно був особливим, то пішов би за натовпом, а ти? Що ж, якщо твій вибір хоч трохи потішив твоє роздуте его, може, це і не так погано. Твоя свідомість – твій храм, і йому немає сенсу слухати чужі дзвони, чи не так? От тільки чи впевнений ти, що пальців таки було не 6? Що ж, принаймні в тебе є можливість обирати, це дає... Коротше, це ми вже читали, він там вимахується, косокриво, ми пройшли. Отож, якщо треба буде вбити час або ще когось, звертайся. Цей раз тут у нас так само більш нічого. Я підслухала вашу розмову, я не спеціально, просто та дивна людина має рацію. Це дослідження складається з 4 кімнат. Першу ми вже пройшли, вам залишається лише рухатись вперед. Ви нічого не пам'ятаєте, тепер ми її назвемо. Да. Я, якщо буду називати таким ім'ям, як в неї є, я не запам'ятаю, як її там звали, тому як звичайно. Ой, англійська мова.
Да. Дан. Дан-да-дан. О, то це моє ім'я? Дякую. Якщо ви хочете відпочити, можете звернутися до мене, тільки вам краще не заплющувати очі, пам'ятаєте? Коли зрозумієте, що готові йти далі, просто пройдіть крізь двері. І ще дещо, ви бачите ту ляльку? Лялька-лялька, тра-та-та. Тепер вона. Уважно дивитися в очі. Це ти який гидкий. Мої слова дійсно дійшли до твого крихітного мозку. Я зрозуміла, тобі потрібна моя музична скринька, та не надо нам твоя скринька. Чесно кажучи, мені не дуже подобається її мелодія. Хоча, в принципі, не така погана, просто не знаю. Запустити для тебе могла би. Ти просто жахливий. Я нажала щось, і тепер вона не дає мені... А, не дає мені запустити. Окей. <laughs> Ого, я нажала другий варіант, не прочитавши, я забула, що там було. І вона тепер нам не дає включити скриньку. Ну ладно. Так, ну добре. Може, наступний раз якось вийде. О, ви теж сюди потрапили? Схоже, твоя провідниця досі жива, пощастило тобі. Слухай, нам же обом треба вибратись звідси, правда? То, може, будемо співпрацювати? Так. От цей раз я вирішила не питати в неї і зразу піти до неї. А ось і ти, із виходів тут лише дверний отвір, що веде в безодню, та люк на стелі. Він зачинений, тож можеш і не намагатися. Поглянь краще сюди, тут на стіні напис. Думаю, це є підказка. Ось тут, подивися. Це ми вже читали, бачиш, я довго ламала голову. Статуї, можеш послухати, що вони там потякають, убий нас, вкрий підлогу трупами. І вона вбила нашу провідницю. Тобто, ну, в принципі, все те саме, тільки я не поговорила з провідницею. Мені наказали вбити, вони сказали вбити, трупи, трупи. Отож.
Воно завжди таке голосне. Зробивши крок назад, ви оступилися і зачепили статую. Вона розбилася. Що ти наробив? Стривай, статуї. То треба було просто розбити їх, покрити трупами підлогу. Дідько, дідько, це так тупо. Клята кімната. Так, тікаємо поки. Ладно, допоможемо в цей раз. Ви живі? Я вже почала думати про гірше. Вибачте, я була неуважна. Ви здаєтеся засмученим, ваші очі вологі, я не повинна це казати, але я ваша провідниця, і тільки ви можете мене вбити по-справжньому. Якщо ніхто не казав мені про кинжал, і я не брала кинжал. Ну, коротше, блін, тут пропущена історія виходить. Пообіцяти надалі захищати її. Ну ладно, подивимося, що вийде. Маєте втомлений вигляд. Він, до речі, нам не казав про кинжал. Отож, якщо я не подружилася з цією куклою, вона нам не робить свою скриньку, не крутить, то в нас нема смисла шукати кинжал. Ну, таке. Вирішив помитися просто в одежі. Так, це вже то саме. Добрий самаритянин. Так, продовжуєш робити, як хочеш. Що ще ти мені скажеш? Колись і мене вів шлях пригод, хі-хі, а потім мені надали титул графа. Так, добре. А, так, все, вона з нами взагалі не буде говорити. От капець. Добре. Давайте відпочинемо. О, якщо лягти спати з мокрим волоссям, воно почне ламатися та випадати. Окей. Хоча, чи варто турбуватися про волосся тим, хто не має голови? Хі-хі. В смислі? Не знаю, що це буде тут.
Послухай.
Щоб пройти,
Я ті рази не лягала і не знаю навіть просто, що це може бути, якщо ще раз лягти тут і може ще раз потім.
все залишилося. Дорогою треба було.
До речі, чуєте, що вже голос чоловічий, <laughs> коли віддихується? В вашій свідомості щось змінилося. З вами все добре? Утримайтеся від сну. Я не хочу вас втрачати. Ну окей, давай тоді ще нас попесть по голові. Ви маєте кращий вигляд. Ну окей. Так, це все. Подобається маска? Це моя провідниця мені зробила. І мене звати Аристотель. В тебе втрачений погляд, схоже, ти пережив щось жахливе. Якщо в тебе є питання, можеш спитати. Спитати про кімнату, здається, знайомою. Так. Тут вже не чітко формулюєш питання, підключення до системи. Це про помічницю, провідницю, чи які. <laughs> Так. І тепер відходимо. Здивований, що ти нічого не спитав про мій зовнішній вигляд. Я вже забув, як виглядав, тому тепер я виглядаю як незнамо що. Отож. То що, блін, все? Я більш нічого тут не можу зробити. А, дурна скринька. Капець. Я навіть не знала, що якщо я виберу другий варіант, то вона буде мене хейтити і все. О, я все ж таки можу взяти. Навіть не знаючи про це. Ок. Оп, вже хлопець намальований. В принципі, то саме, тільки там було просто длинніше волосся намальоване, а так те саме. Ой, звідки це у вас? Тобто, вибачте, я знайшла чистий аркуш паперу, вийшло чудово. Дякую, якось намалюю вам ще. Це, в принципі, все, напевне. Так. Отож, ідемо далі.
Як це? А ось і майбутній творець світу, а може і не майбутній, а може і не творець. Він видається здивованим. Звісно, нас тут так багато. Двері попереду, і вони відчинені, але там прірва. Так, і там чекає вічний голод. Схоже, тобі знадобиться провідниця. А де твоя провідниця? Я, візьми мене. Ні, хіба ти вже забув, як прокидався на моїх колінках? Ніколи не покину, візьмеш. Так. Правила, правила, треба сказати слово. Дамо йому вибір. Гроші, кохання, смерть. Людям властиве, що обереш? Слово. Отож, дан, да, дан. Так. Я тут. Навіщо ти сказала про ім'я? Такі вже правила. Впевнена, що ти хотіла піти і не пішла. Пішли. Таке. <laughs> Вибачте, казала, що буду допомагати, але тепер тільки заважаю попестити. Навіщо намагаєтеся втішити мене? Ну, як тобі, цього разу в тебе навіть не було виборів до кінця. Тепер остання кімната. Відпочинь, наберися сил, а потім приєднуйся до нас. Закінчились репліки. Тут погана людина, йди геть, все. Окей. Зараз з цим хлопцем поговоримо. Вже одною ногою в могилі. Мене звати, знаки питання.
Так. Може, щось блокує доступ до твоєї свідомості. Я думав, ми на цьому закінчили. Слухай анекдот. Аліса, побувавши в задзеркаллі, вирішила не зупинятися на досягнутому і відвідала ще затумбича, задивання та застілля. Ха-ха! Оце ти видав, мандрівнику. Ой, я сказав щось зайве? Так. Більш він нам нічого не скаже. Я не маю тут бути, дідько. У мене закінчились репліки. Я хочу ще раз спробувати полежати. Ага. Якщо вона мене попесте, має кращий вигляд. А ще полежим. Тобі ніколи не було цікаво, чому ти завжди прокидаєшся на колінах в асистентки? Не знаю, але цікаво, в принципі, чому так? Мені теж було. Мені теж не було. В смислі, він сказав не було. А мені ж то було? От цікаво, якщо ми ще раз так зробимо, то ми вже все, ляулю?
Ні, годі з мене.
Померли?
Моя бідна свідомість. Не треба мене рятувати. Урятуй себе.
Окей. У вашій свідомості щось змінилося. Ви досі зі мною, ви не слухаєте мене, але ви ще тут. Чи може бути, що я помилялася? Але ж ні, це неможливо. Я бажаю для вас тільки добра. Давай попасть ще по голові, може стане краще. Помагала нам, от і все. <laughs> Маєте кращий вигляд. Так. Ну, тепер пробуємо останню кімнату, навіть не знаю просто, що тут може бути вже. На столі лежав лист. Вітаємо нового кандидата в Камі, ви пройшли весь цей шлях і заслуговуєте на винагороду. Вона чекає на вас за останніми дверима, позбудьтеся вашої провідниці та проходьте далі. Ще зробимо так, як я казала, поговоримо з цим. Ми зустрілися знову, це рідкість. Чи може це доля? Що ж я відповім на твої питання востаннє? Що таке Камі? Камі – це Бог на якійсь мові, всі ми знаємо на якій, просто він забув. Яка нагорода мене очікує? Нагорода поняття розтяжне.
Чи як тут він казав, не знаю, не помню. Стривай, що це в тебе? Це ніж? Я не відчуваю коливань, він надто чіткий для цього місця, надто фізичний. Я не знаю, що тобі наказали ним зробити, але будь обережний. Тобі ж мені обережніше, усе не так, як здається на перший погляд. Тут більше нічого, і, в принципі, це все, що я можу зробити. Та ж чуєте спів пташок, як дивно. Що написано в листі? Дати прочитати лист, це ми робили. І воно зразу мені не дає нічого зробити. І промовчати в цей раз. Дійсно, мені не треба знати ваше завдання. Пам'ятайте, що я завжди буду на вашому боці, що б ви не зробили. Все одно я можу тільки вбити її. Я не можу не вбивати. Ну як це? Ну що це таке? Тобто тут кінцівка тільки одна виходить, чи що? А! То, блін, ну реально, я так бачу, що кінцівка може бути одна, походу, тільки. Це місце забрало ще одне життя. Покірний щур, то ось то ти. <laughs> Хто ти? Так, я зрозуміла. В принципі, я хотіла добитись ще одної кінцівки, але бачу, що навіть взагалі якось ще по-другому зробивши, все одно нічого не виходить, ніякої другої кінцівки. О, тому я не знаю. Не знаю навіть, чи тут є ще друга кінцівка, тому, думаю, це останнє моє проходження буде. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і пишіть в коментарях, можливо, ви ще хочете якусь гру, щоб я пройшла або щоб ми з Олегом пройшли. Що вас цікавить, можливо, ще якісь є новели, не новели, що б ви хотіли побачити. Отож, дякую і всім па-па!